Мої кохані, милі вороги, я мушу вам освідчитись в симпатії. Якби було вас менше навкруги, людина може вдаритись в апатію. Мені смакує ваша ажіотаж, Я вас ділю на види і на ранги. Ви, мій щоденний звичний мій тренаж, мої гантелі, турники і штанги. Спортивна форма, гарне відчуття, марудна справа жити без баталій. Людина від спокійного життя Жиріє серцем і втрачає талію. Спасибі й вам, що ви не м'якуші. Дрібнота будь негодна ворогам. Якщо я маю біцепси душі, то в результаті сутичок із вами. Отож, хвала вам. Бережіть снагу і чемно попередить вас, дозвольте. Якщо мене ви зігнете в дугу, то ця дуга, напевно, буде Вольтова.